Урочисті збори з вручення дипломів бакалавра Тернопільського відділення Навчально-наукового інституту заочного та дистанційного навчання Національної академії внутрішніх справ організували в обласному управлінні міліції. Дипломи про базову вищу освіту за напрямком правознавство цього року отримали 39 випускників міліцейського вишу. Як розповів начальник відділення Іван Марків, навчально-науковий інститут уже 11 років поспіль випускає високоосвічених професійних юристів. Багато з них вже незабаром поповнять ряди новостворених підрозділів МВС. Привітати вчорашніх студентів прийшли тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного управління внутрішніх справ області Олександр Богомол, заступник начальника Олег Ляхович та начальник управління кадрового забезпечення Василь Крайник.
Людина все життя повинна вчитися, а юрист все життя повинен здобувати. Основне завдання юриста знати, де шукати. Тому що настільки широке поняття юриспруденції, наскільки багато різних галузей права, по яких ви можете працювати, і десь ці дипломи і ця освіта, яка вами вже здобута, надасть вам для цього право. Від себе особисто, від колегії управління Міністерства внутрішніх справ в Тернопільській області вас вітаємо з закінченням вашого навчання і всі найщиріші і найкращі вам побажання, щоб ви досягли в житті того, що ви бажаєте.
Після зачитання офіційного привітання від ректора Національної академії внутрішніх справ Володимира Чернєя почесне право видати дипломи отримав тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного управління внутрішніх справ області Олександр Богомол. Приєдналися до привітань і інші керівники обласної міліції. Вони побажали випускникам не зупинятися на досягнутому та гідно застосовувати здобуті теоретичні знання на благо держави.